Весняна повінь, що охопила Чернігівщину та ще сім областей України, не відступає. Велика вода щодня прибуває з все більшою силою, затоплюючи нові території та приносячи людям дедалі більше лиха. Станом на зараз на Чернігівщині зберігається перший жовтий рівень небезпеки – це ділянки міського пляжу Чернігова, другий помаранчевий рівень небезпеки на ділянках річок Десна та Снов і третій червоний рівень небезпеки на ділянках річки Дніпро.
Загалом підтоплено 488 домоволодінь у 12 населених пунктах Чернігівського та Корюківського районів. Зареєстровано 29 підтоплень житлових будинків у трьох населених пунктах – це село Мньов, Пустинки та Прохорів у Чернігівському районі. Також порушено транспортне сполучення до 32 населених пунктів у Чернігівському та Корюківському районах.
За даними Чернігівського обласного гідрометцентру, 20-21 квітня на ділянці Десни нижче села Розльоти в межах Чернігівської області продовжиться ріст рівнів води на 2-10 см за добу з подальшим затопленням заплави, території низки сіл, обтопленням сіл водою і порушенням транспортного сполучення з сусідніми населеними пунктами. На інших прирічкових територіях рівень води утримуватиметься на наявній позначці. На території області триває активна робота працівників ДСНС, які за допомогою спецтехніки надають необхідну допомогу жителям затоплених сіл.
Загалом до проведення робіт від ДСНС залучено 32 чоловіки особового складу, 6 болотоходів «Богун» та 10 човнів. Працівники ДСНС надають допомогу при перевезенні населення, доставці продовольчих товарів, продуктів харчування, медикаментів та всього необхідного. За минулу добу фахівцями ДСНС перевезено 324 особи, 120 кілограмів продуктів та 300 літрів води.
Щодня рятувальники проводять із місцевим населенням, яке страждає внаслідок повені, профілактичні бесіди, аби окреслити всю небезпечність ситуації та в разі потреби допомогти з евакуацією.
Рятувальники рекомендують усім громадянам переїхати з підтоплених домівок, але люди наполягають на тому, щоб залишитися в себе вдома. Але якщо вже ситуація буде критичною, ми будемо наполягати на евакуації.